податись, щоб жінки не заважали в волю напиватись. Бувай, Галю, бувай валя, ви ж такі хороші. Дайте сала та цибулі і на горілку гроші, <клухи> ой спасибі чорна птиця, що ти замовчала, не накаркала в дорогу, тихо проводжала. А у цьому шиночку гуляли завзято, все поїли, все попили, підпалили хату. Хлопці, хто ви, чи артисти тріо бандуристів? Ні, ми екстремальна група бойових туристів. Поскакав до них, козаче, поскакав завзято, не одну, а три цигарки про запаса взяти. Далі дядьки прикурити, не один, а троє. Zdaj lahko počitimo našemu heroju. Solvejko v sadočku tu svisti v krasivo. Zaras, črni drevo, ta nečista sila. Відсвистався соловейко, так що втратив зуба, дали вухо і туристи, ледь не врізав дуба. Не сумуй, друг Басурманський, якщо маєш гроші, буде зубчик у тобі файний, золотий, хороший. Гей! Добрі і хороші, були, і ще знайдуться. Якщо не жалкуєш гроші, вони повернуться. Спасибо большое! Хата є, курячі ніжки, тільки чарки. Гей, хазяйко, наливайно! Ну! Щоб не було сварки, Ей! якщо хочете, ви, хлопці, добре заробити, треба, хлопці, від та хаті цій зробити. <звук> Хочу тебе, хочу любий, хочу тебе милий, Будем пити й милуватись разом до могили. Йолік, ти де? Не ПОНЯЛ! Ой, ой. Любий, друже, що ж ця відьма з тобою зробила? Ох, получиш ти попитці! Тримайся, вража Гей! День був скоро вечір. Спасибо, друг. Зроблено немало. Дома наші чекають, та горілка з салом, гей! Але спершу, давай, куме, діамант ділити. Давай шаблю. Чи булаву. Щоб його розбити. Люди добрі і хороші були і ще знайдуться. Якщо не жалкуєш гроші, вони повернуться, гей. З этой довбаної поеми нічого не получається. Давай вип'ємо куми водки, бо вже видихається. Шайтан, майтан, стоматологи ху.